О заступниця світу, Мати Всехвальна, зі страхом, вірою і любов'ю припадаємо перед чесною Твоєю іконою і старанно молимо Тебе, не відверни лиця Твого від тих, що вдаються до Тебе. Ублагай, милостива Мати, Сина Твого і Бога нашого, найсолодшого Господа Ісуса Христа, щоб зберіг країну нашу в мирі, щоб утвердив державу нашу у благоденстві і щоб визволив нас від розбрату, щоб укріпив нашу православну церкву і непорушною зберіг її від зневіри, єресей і розколу, бо не маємо ми іншої помочі, окрім Тебе, пречистая Діво, бо Ти всесильна християнам заступниця перед Богом, праведний гнів Його пом'якшуєш. Визволи всіх, хто до Тебе молиться, від падінь гріховних, від наклепів злих людей, від голоду, від утисків. Даруй нам дух сокрушення, смирення серця, чистоту помислів, виправлення гріхів наших, щоб усі вдячно, прославляючи велич Твою, сподобилися Небесного Царства і там з усіма святими прославляли пречесне і величне ім'я в Тройці єдиного Бога, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.